Першачки, вітаємо вас в нашому медичному світі. Цей шлях, на який ви прийшли, він непростий. І важко зрозуміти, ким ти хочеш бути одразу після школи, коли тобі сімнадцять років. Тому не всі з вами будуть лікарями, але всі з вас повинні навчитись тут. Розрізняти добре та погано, справедливо та несправедливо, розрізняти інформацію, яка адекватна, а яка застаріла. Ну і вже, то ви нас вибачте, іноді вона застаріла. Іноді люди, яких ви зустрінете, вони не повинні бути викладачами, але так вже сталося. Не беріть все близько до серця, бо ніхто не хоче вас образити. І не забувайте, будь ласка, за гулянки. Оце я вам скажу точно. Ну, на нашій кафедрі потрібно вчитись, а на всіх інших, будь ласка, не забувайте, що молодість і тусовки – це те, що вам необхідно, щоб пройти цей тернистий шлях. Навчіться шукати своїх людей. Вони не завжди ваші одногрупники. Навчіться розрізняти хороших людей та поганих людей. І якщо ви це навчитесь, то ви побачите, скільки тут в медицині прекрасних людей. Вони сяють, це діаманти, але вам потрібно навчитись їх бачити. І вони іноді просто трошки засмучені, трошки втомлені. Але це прекрасні люди. Навколо вас прекрасні люди. Ну і дівчата в медичному найкраще. Ну це факт. Отже,